Вони ремонтують, розчищають та прокладають нові шляхи і роблять це вже п'ятдесят два роки. Саме стільки виповнилось комунальному підприємству «ЕЛУАШ». За ці понад півстоліття ка пе стало невід'ємною частиною міської інфраструктури, забезпечуючи безпеку та комфорт для мешканців. А з початком Великої війни додались і роботи з ліквідації наслідків ворожих ударів. З нагоди дня заснування на підприємстві нагородили досвідчених працівників та молодих спеціалістів. Серед них і пан Сергій, який два роки працює в «ЕЛУАШі». Чоловік родом з Василівки через велику війну був змушений покинути рідне місто, де також працював у комунальній сфері. Опинившись у Запоріжжі, Сергій знайшов себе в новому колективі та продовжує займатися улюбленою справою, допомагаючи місту долати наслідки негоди, ремонтувати дороги і будувати нові.
Там був і в полоні трошки в окупантів, так що от, а прийшов при переїзді сюди, якось пощастило зразу влаштуватися сюди на роботу, прийняли добродушний колектив, все, і тут працюю на даний момент. Мене вважають доброю людиною, це, то, як вам сказати, добре працюємо, добре і на благо міста, і нашу роботу ви бачите самі. От літом я працював на установці «Шафер», яка заділує ямки на дороги. Тобто ми і днем, і ночі, але щоб було дуже, ну, практично робити, і переходити вулиці, дороги проїжджати, щоб зберегти транспорт і дорожнє покриття на, в нашому місті.